Вітаю! Зараз ви переглядаєте лекцію онлайн-курсу «Голос без бар'єрів. Технологічні рішення в інклюзії». Мене звати Марина Шоган, я виконую функції терапевта мови і мовлення у реабілітаційному центрі «Незламні», зосереджуючи свою діяльність переважно на допомозі військовослужбовцям. Сьогодні ми обговоримо важливість комунікації, різновиди її порушень та сучасні технологічні методи їх подолання. Перш за все, хочу розповісти, що ж таке комунікація. Звертаючись до літературних джерел, можна сформулювати загальне визначення комунікації як процесу обміну інформацією, ідеями, емоціями чи знаннями між людьми за допомогою різних засобів, таких як мова, жести, міміка тощо. Між нами в цей момент також відбувається комунікація, проте в цьому випадку вона носить пасивний характер, оскільки ви сприймаєте інформацію шляхом прослуховування запису курсу без можливості безпосереднього обміну думками чи зворотнього зв'язку в реальному часі. Однак навіть це не стає перешкодою для нашої комунікації, оскільки вона може активізуватися через різні соціальні платформи чи месенджери, де ви зможете поставити запитання або залишити відгук щодо цієї теми. Отже, можемо коротко підсумувати, що сьогодні комунікація – це технології. Вона охоплює найрізноманітніші формати взаємодії – від зустрічі в Zoom чи телефонного дзвінка до поста у Facebook, відгуку на сайті, думки у Twitter або навіть простого смайлика в коментарях. У цифрову епоху кожен спосіб висловлення – це частина великого діалогу, що об'єднує людей по всьому світу. І надзвичайно важливим є те, щоб кожен зміг висловити свою думку, поставити запитання або поділитися відгуком у можливий йому спосіб. Чи можемо ми назвати наше життя справді якісним, якщо воно позбавлене комунікації? Мартін Пісторіус, чоловік, загадкова хвороба якого зробила його замкненим у власному тілі, нездатним рухатись та спілкуватися, у своїй автобіографії зазначає, що неможливість ходити здавалась йому найменшим злом відносно інших обмежень. Трохи більше проблем йому завдавало те, що він не міг користуватися руками, щоб їсти, митись, користуватися жестами чи обійняти іншу людину. Але неможливість користуватися голосом, щоб сказати, що я наївся, чи вода у ванні дуже гаряча, або сказати, що я люблю когось, найбільше заставляло відчувати себе недолюдиною. Адже саме мова відрізняє нас від царства тварин. Саме мова дає нам незалежність та волю дій.
Низка досліджень підтверджують його слова, що порушення комунікації мають значно більший вплив на якість життя, ніж фізичні порушення. Адже навіть за наявності фізичних порушень людина може висловити свій біль, поділитися емоціями та переживаннями. Натомість, за наявності порушень комунікації, це, на жаль, стає неможливим. Отже, комунікація є фундаментальною складовою нашого життя, що забезпечує обмін інформацією, вираження думок, емоцій та потреб. Вона відіграє ключову роль у соціальній взаємодії, професійній діяльності та особистісному розвитку, роблячи можливим навчання, співпрацю та підтримку один одного. Однак не всі люди мають рівні можливості для спілкування. Існують різні порушення комунікації, які можуть ускладнювати або навіть робити неможливим ефективний обмін інформацією. Виділяють такі основні типи порушень комунікації. Розвиткові – це порушення, що формуються в процесі розвитку дитини. Вони можуть бути як вродженими, так і набутими після народження. Набуті – це порушення, що виникають внаслідок травм чи захворювань, коли мова як когнітивна функція була вже повністю сформованою. Нейродегенеративні розлади комунікації, їх ще називають незворотніми, це порушення, які виникають через прогресуюче ураження та загибель нейронів. Вони можуть бути первинними, тобто первинним розпадом буде комунікація, а саме мова, і вторинними, тобто першим буде проявлятися розпад когнітивних функцій, увага, пам'ять, виконавчі функції, а на наступних етапах розпад мови. Якщо говорити про причини розладів комунікації, то вони бувають функціональні, це розлади, які спричинені неправильним функціонуванням органів, без наявності органічних уражень. Наприклад, функціональне заїкання, що розвивається на тлі Пе Те Ес Ер. Органічні – це розлади, які безпосередньо пов'язані з органічним ураженням органів, які відповідають за мову чи мовлення. Наприклад, інсульти, черепно-мозкові травми, пухлини головного мозку, які локалізуються зачасту у мовно чутливих зонах, часто призводять до порушення мови, афазії. Також можлива коморбідність цих порушень, тобто порушення мови і мовлення можуть йти разом. Розлади комунікації можуть бути різними. Відмінними можуть бути і причини, які впливають на здатність людини ефективно спілкуватися. Однак важливо не лише розуміти ці порушення, а й знати, хто допомагає їх подолати. Із людьми, які мають розлади комунікації, працює терапевт мови і мовлення.
У випуску сімдесят вісім довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників від дві тисячі двадцять третього року у розділі «Охорона здоров'я» описано кваліфікаційні характеристики до професії терапевт мови і мовлення, де зазначено, що такий фахівець працює безпосередньо з особами з розладами комунікації та ковтання різних вікових категорій, їхніми законними представниками, членами сім'ї та особами, з якими вони контактують, з метою забезпечення максимально можливого рівня комунікації та споживання їжі. Т М М здійснює профілактику, діагностику, оцінювання, терапевтичні втручання, консультування, навчання, дослідження, ведення, скерування пацієнтів з розладами комунікації та ковтання до інших фахівців у сфері охорони здоров'я. Якщо підсумувати вище сказане, то терапевт мови і мовлення – це незалежний фахівець у сфері охорони здоров'я, який самостійно ухвалює клінічні рішення та здійснює профілактику, консультування, оцінку, формальне та неформальне оцінювання, терапію, контроль терапії усього спектру розладів комунікації та ковтання в осіб усіх вікових категорій, від передчасно народжених до осіб похилого віку. Давайте узагальнимо це визначення розглядом клінічного кейсу. Пацієнтка – жінка п'ятдесяти п'яти років з діагнозом бічний аміотрофічний склероз, нейродегенеративне захворювання. Вона звернулася зі скаргою на те, що навіть її рідні перестають розуміти її мовлення. У пацієнтки було діагностовано міксовану дизартрію важкого ступеня, через що її мовлення стало незрозумілим навіть для найближчого оточення. Це значно вплинуло на якість її життя. Вона почала відчувати себе нещасною, безпорадною та поступово уникати соціальних контактів. Часто ми хибно думаємо, що комунікації – це лише слова. А у цьому випадку основною проблемою є вимова слів. Проте знову зауважу, що ця думка є хибною. Адже комунікація – це не лише про слова, а й взаємодію з оточуючими. З огляду на важкість порушення мовлення, ми ухвалили рішення про використання додаткової комунікації. Основним інструментом став застосунок «Я кажу», що дозволив пацієнтці ефективно взаємодіяти з оточенням. Завдяки впровадженню додаткової комунікації вона змогла питати доньку, як пройшов її день, робити домашнє завдання з онуками, вільно ходити за покупками, спілкуватися з подругами в кав'ярнях. Це кейс успішної терапії в межах одного циклу, де терапевт мови і мовлення обрав метод, що має наукову доказовість та дозволяє досягти максимального результату у найкоротші терміни. Завдяки правильному підходу пацієнтка не просто покращила дикцію, а повернула собі можливість жити повноцінним соціальним життям. Важливо розуміти, що застосунок «Я кажу» не є панацеєю для всіх розладів комунікації. Це лише один із важливих інструментів.
Вибір залежить від розуміння характеру природи порушення, і саме Т М М визначає, який інструмент буде найбільш ефективним у кожному випадку. Процес втручання терапевта мови і мовлення включає кілька ключових етапів. Перший етап – це безпосереднє звернення особи або її направлення від лікаря. Якщо вона має труднощі у комунікації на кшталт того, що вона погано розуміє, не може говорити, їй важко знайти потрібні слова, вона говорить нерозбірливо, затинається тощо. Другий етап включає інформацію про пацієнта, а саме її збір, його медичну історію, спілкування з пацієнтом чи його представниками та формування гіпотези щодо потенційного розладу. Формальне оцінювання підтверджує або спростовує гіпотезу, висунуту на оцінюванні стандартизованими психометричними тестами, та формує нову гіпотезу щодо природи ураження даного розладу. Неформальне оцінювання підтверджує або спростовує гіпотезу, яка була висунута на формальному оцінюванні певним тестом. Також Т М М описує функціональний стан за міжнародною класифікацією функціонування, заповнює опитувальники впливу даного розладу на якість життя, встановлює цілі з пацієнтом у форматі SMART або SMARTER та підбирає терапевтичну техніку. На етапі терапії терапевт мови і мовлення самостійно ухвалює рішення, узагальнюючи найкращі дані наукових досліджень, особистий досвід та потреби пацієнта. Він обирає терапевтичну техніку, яка має наукову доказовість, що дозволить досягти найкращого результату у короткі терміни. На етапі контролю, після завершення визначеного терапевтичного циклу, терапевт мови і мовлення аналізує отримані результати та, залежно від потреб пацієнта, може продовжити поточний цикл, внести до нього корективи або визначити нові терапевтичні цілі та розпочати новий цикл лікування. Чи завжди можливе відновлення набутих розладів комунікації? Це залежить від багатьох факторів, зокрема від їхньої природи, ступеня важкості, причини виникнення і індивідуальних особливостей пацієнта тощо. Якщо говорити про функціональне заїкання на тлі П Т С Р, то покращення ми бачимо вже на третій терапевтичній сесії, а повне відновлення плавності ми побачимо через два-три місяці. У випадку порушень, таких як афазія після інсульту чи черепно-мозкової травми, процес відновлення може тривати від кількох місяців до кількох років. Деякі пацієнти здатні повністю відновити мову без будь-яких терапевтичних втручань. Тут ми говоримо про спонтанне відновлення, тоді як інші можуть потребувати довготривалої терапії, щоб назвати окремі предмети.
Проте основною метою терапевта мови і мовлення є досягнення максимально можливого рівня комунікації, враховуючи характер порушення мови. Тому, якщо ми говоримо про терапію, то це не завжди відновлення мови. Це може бути застосування альтернативних чи додаткових засобів комунікації. Це залучення різних технік. Адже в сучасному технологічному світі існує безліч рішень на кшталт спілкування поглядом, eye-tracking чи застосунок Look to Speak, це спілкування за допомогою карток пекс чи застосунку TippyTalk, або застосунок «Я кажу», хто не може використовувати свій голос як інструмент комунікації, чи багато інших сучасних технологій. Існує хибна думка, що використання альтернативної та додаткової комунікації може перешкоджати відновленню мови. Проте численні дослідження спростовують це твердження. А Д К може бути як тимчасовим реабілітаційним методом, що стимулює відновлення мови, так і незамінним засобом комунікації у випадках, коли повне відновлення є неможливим. Детальніше про це ви дізнаєтеся у наступних відео. Дякуємо за те, що переглядаєте онлайн-курс «Голос без бар'єрів. Технологічні рішення в інклюзії» від громадської організації «Говори». Цей курс ми реалізовуємо за підтримки Фундації ЗМІН. Також заохочуємо вас долучитися до наших соцмереж за посиланням на екрані. Там ви знайдете більше корисної інформації та цікавих історій про людей, чий голос вже почутий.